А в Трускавці знову сніг і знову морозець. Дивіться, парковка Міротеля потрохи порожніє. І за кілька днів знову стане порожньою. Набуде свого звичного природнього вигляду. Гарний, гарний сніжок пролітає. Кілька днів тому було плюс 10, плюс 12. А зараз знов мінус 2, мінус 3. Дивіться, які гарні зимові сандалі нам спрезентувала наша підписниця Світлана з Одеси. Дуже-дуже вдячні за ці теплі, гарні і зручні зимові сандалі для прогулянок по Трускавцю. Центр в основному порожній. Аж не знаю, чому настільки порожній центр. Все-таки я думав, що трошки хтось буде прогулюватись, але не така вже і рання година. Це 10:24. Ну та, я розумію, вихідний день, але вихідний день тим більше. А тут справа, цей будинок, бачите, той, що справа. Якщо ви подивитесь візуалізацію цього будинка, о, де відділ продажу, ви побачите, що того будинку іншого має не стати. Ну, бо інакше той будинок не стане. Але то буде потім. Ми вам все покажемо. Все розкажемо. Трускавець 365. Трошки видно виглядає. О, сніг випав, але щоб сказати, що снігу багато, то це не багато снігу. Я думаю, що його ще випаде більше. Це ж зима тільки-тільки починається. Ну, тобто як починається? Звичайно ж, це вже середина зими. Але в Львівській області зазвичай сніг випадає в другій половині зими. І ми якраз наблизилися до цієї другої половини зими, коли зазвичай в Львівській області випадає сніг. Тобто найближчі тижні буде морозно і сніжно. Вертеп. Напис Трускавець. Маршруточка номер 2.
Тут, я розумію, знову буде якийсь конкурс. Танці. Сніжинки ще висять. Пролітають сніжинки і на ліхтарях теж висять сніжиночки. А все більше в кадрі потрапляє людей з валізками, які будуть від'їжджати, я так розумію, дніпровським потягом. Це ще так, день-два. Буде великий роз'їзд. І потім атмосфера стане така, як завжди. Внизу вдалині видно ялиночку. Іван Павло II. Костел. І виглядає сонечко з-за хмар. Підійдемо до ялиночки, будемо дивитися на неї. Чи ви вже надивилися? <laughs> Ну, давайте ще разочок підійдемо. То потім невідомо, коли наступний раз її поставлять. Ну, по-перше, невідомо, коли цю демонтують. А по-друге, невідомо, коли наступна буде. Кава, млинці, млинці, кава. Екскурсії, продаж. Слизько.
Ну і що, і до бювету. 10:30. А хмарки розходяться. Видно. Небо. Блакитне чисте небо. От, джерело. Ліворуч наш один підписник цікавився, каже, ходив, дивився, ніколи не бачив, де Фердинанд. Я кажу, та дивись, де ж біля сосни ялини. Дивись ліворуч, побачиш Фердинанда. А біля бювету теж, я розумію, когось багато не дуже має бути. То, що станом на зараз бювет не працює. Бювет відновить роботу лише в 12 годині. Будемо дивитися анонс концертів, та здалось би глянути. Я розумію, там вже нові афіші вже. Женя Літвінкович має бути. Пан Вермінський. А ліворуч бювет. Праворуч сходи до весни і, власне, весна. Черговий раз дякуємо пані Світлані за ці чудові зимові сандалі. От сходи до весни. Ну і ми мали афіші подивитися. Давайте подивимося афіші.
Та, 16 січня Євген Лінткович, 18 січня Володимир Вермінський, 15 січня Дмитро Андрієць, 13 січня Олег Скрипка, 12 січня Віктор Винник і 14 січня Роман Скорпіон. Я так вже зразу, щоб не було якихось питань, <laughs> як в тої пані з Чернігова, я не впевнений, що Олег Скрипка і Роман Скорпіон вийдуть до бювету. От скажу так, просто не впевнений. А ви собі робіть як хочете. Зверніть увагу, 6 чоловіків приїжджає в Трускавець. Давно такого не було, що приїжджає 6 виконавців поспіль і всі чоловіки. Та давно на кадрі 6 чоловіків не було. В одному кадрі. <clears throat> Бювет. Голуби. Торговий центр. Пролітають сніжинки. Бювет. Бачите, дерева трошки снігом присипані. Сонечко виглядає за хмар. Краса.